І згадаємо про термін економічне бронювання, але тепер про бронювання в смартфоні. На порталі «Дія» запустили новий сервіс електронного бронювання критично важливих працівників на період мобілізації та воєнного стану. Особа, яка хоче ним скористатися, має бути офіційно працевлаштованою, і дані про неї мають бути попередньо внесені до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Рішення щодо бронювання ухвалюватиме комп'ютерна програма після автоматичної перевірки даних із держреєстрів. Тривалість процедури не довше однієї години, стверджують в уряді. В разі схвалення працівник отримає підтвердження в своєму застосунку «Резерв Плюс». Також можна буде замовити витяг з реєстру «Оберіг» із ку ар-кодом на випадок перевірки правоохоронцями та військовими. І на цю тему просто зараз ми маємо можливість поговорити з Віталієм Кіндратівим, заступником міністра економіки України. Пане Віталію, вітаємо в цій порі.
Вітаємо вас.
Ну, врешті, які основні переваги, давайте з цього почнемо, нової послуги бронювання через портал «Дія» саме для підприємств?
Дивіться, ну в першу чергу це е, доступність і швидкість прийняття відповідних рішень. Якщо раніше підприємству треба було готувати певні документи, проходити там довгі процедури, і було завантажено з одного боку Міноборони, яке майже вручну перевіряло наявність цих людей в оберізі і тому подібне. Потім воно приходило в Мінекономіки, в Мінекономіки воно знову проходило певні перевірки. От, то зараз це буде все алгоритмами перевірятися і дуже пришвидшить процес саме бронювання.
А, ну, а врешті, як працівника через «Дію» можна забронювати, чи може це зробити людина сама?
Дивіться, процедура буде виглядати, виглядає вже наступним чином. Компанія має бути визначена критичною. Критичність визначають або міністерства, або відповідні місцеві державні адміністрації. Вже сформований перелік цих критичних підприємств, які на сьогодні є критичними, через а, свій кабінет директор підприємства заходить і підтягує відповідно своє, свою компанію, яка вже визначена критичною. Після цього він може завантажити перелік осіб, яких він планує до бронювання. Система автоматично перевірить наявність працівника в оберізі з одного боку і з іншого боку, аби він був в переліку осіб, які, по яким сплачуються єдині внески. Тобто він має бути працевлаштованим. Після того, як алгоритм перевірив одне і друге, він автоматично генерує бронювання для працівника, яке відображається і в компанії, і в резерві плюс, у відповідному додатку у, саме у людини, яка вже була заброньована.
Угу. А чи зможе людина скористатися системою, яка, ну, можливо, там раніше була, діяла ще до цього варіанту?
Так, буде залишатися і поточна система, яка на сьогодні працює і буде продовжувати працювати з одного боку. З іншого боку, з іншого боку, вона може скористатися через нову, через новий портал. Але треба зауважити, що це не конкретна особа, відповідно, проводить бронювання, а проводить бронювання саме компанія. Тобто підприємство може піти або старим шляхом паперовим, або новим шляхом через є-бронювання, через відповідний застосунок «Дія».
Тоді логічно запитати, чи є якась різниця, можливо, там в покращений бік, да, щодо прозорості процесу бронювання, якщо порівнювати, наприклад, там з системою старою і оновленою.
Дивіться, ну, ми не хотіли би там йти в терміни, що стара і оновлена, да? Тобто є паперова за списками з одного боку, з іншого боку є цифрова. І різниця в тому, що на сьогодні нормативні е, терміни проходження бронювання через е, паперову е, процедуру, вони десять днів – це опрацювання і визначення критичності, п'ять, десять днів Міністерство оборони, п'ять днів Міністерство економіки. Та, тобто це біля місяця затягувало часу, проходило часу. А на сьогодні для бронювання а, і ви, ну, для бронювання необхідно там до години часу, якщо вже визначено статус критичності підприємства. Тобто ми можемо говорити, що це, що в першу чергу це полегшує процедуру отримання бронювання, пришвидшує.
Угу. Так, зрозуміло. Ну і на сам кінець тоді щодо подальших планів в питанні розвитку і вдосконалення послуги бронювання через портал «Дія», можливо, якісь там окремі додаткові інструментарії з'являться найближчим часом.
Дивіться, ми зараз працюємо над єдиним реєстром заброньованих осіб з одного боку, з іншого боку ми створюємо єдиний реєстр критично важливих підприємств. Тобто це вже таке перманентне покращення самої, самої процедури. От взагалі розрахункова історія була про те, що це бронювання має бути від, має відбуватися до п'ятнадцяти хвилин. На сьогодні вже там є відтестованих до тисячі компаній, які вже були в тестовому режимі, проходили це бронювання. До години воно сьогодні вже вирішує всі питання.
Так, врешті говоримо про поліпшення послуг, так само про прозорість, ну і про діджиталізацію в дії, як то кажуть. Дякуємо вам за ваші коментарі. Віталій Кіндратів, заступник міністра економіки України, був разом з нами щойно.